Знаєте, деколи, щоб з'ясувати наше очікування кінця, завжди дивляться на початок. А який був початок того? Бо євреїв в величезній кількості не задовільнило те, яким чином Христос прийшов на землю. Багатьом не задовільнило, як Він в'їхав в Єрусалим перед тим, як його забрали. І ось для того, щоб нам бути переконаними в тому, що буде в кінці, нам треба бути переконаними в тому, що було спочатку. І дещо нам сьогодні прийдеться з'ясувати, чи я дійсно сприйняв його як Бога, або мене навчили чомусь такому, знаєте, поверхневому, несерйозному, неглибокому, неважливому. Просто скажи правильні слова, і ти вже там на небесах з Богом, кажи «Алілуя». І можуть багато навчити, що говорити. Знаєте, коли Писання навчає, що ми маємо бути пахощами приємними, але Писання каже про те, що для одних це пахощі будуть на життя, а для інших на смерть.